Всім привіт! Розпочинаю новенький влог. Сьогодні у мене ранок почався дуже рано, мене розбудив водій. Я зараз біжу на зупинку і їду отримувати посилочку від рідних з України. Всім бажаю гарного дня, гарного перегляду. Ну а я як заберу посилочку, буду вам все показувати. Потім буду робити, як завжди, по традиції вже розпаковочку, бо там мені рідні понависилали дуже багато різних подарунків, смаколиків, тож буде розпаковочка. Що я вже забрала свою посилку, ось така важка величезна сумка. Зараз буду викликати таксі, буду їхати робити вам розпаковку вже вдома. Так, ну що, я вже вдома, ви собі навіть не уявляєте, яка ця сумка важка. Я ледь її тягла, мені єдине, що пощастило сьогодні з таксистом, він трішки допоміг, там погрузив, а тут я вже тягла, коли у дворі, то йшов кур'єр та трішки допоміг мені підняти, донести сумку, бо це жесть, яка вона тяжка, важка, я несла, і руки так болять. Але давайте не про це, давайте трішки зроблю з вами розпаковочку та подивимось, що мені тут прислали. Так, бачите, <laughs> дивіться, як тут все упаковано. Тут є презентики, подаруночки та смаколики, ще навіть з Миколая. Бачите, ось такий мішечок. Так, давайте буду дивитися. Так, вже бачу, що тут зверху одразу подаруночки. Так, давайте розпочну з цієї. Дивіться, <clears throat> який гарний такий мішечок. Це мама мені купляла на День Миколая. Бачите, така класна сумочка. І тут дві коробочки Рошен цукерочок. Так, дуже прикольна така торбинка, я такі речі люблю. Ось нарешті, ще не літо, <laughs> але в квітні доїхав до мене подаруночок з Миколайчика. Так, давайте буду далі дивитися, що тут цікавенького. Так, це що таке? Це якась масочка для стоп. Я так розумію, бачите, зволожуюча маска шкарпетки. Прикольно, я таке перше бачу, тож буду тестувати тепер. Так, новенькі тапульки мені прийшли, дивіться, які прикольні, з такими бомбончиками, клас. Якраз поміняю свої, викину, і будуть в мене новенькі тапулі. Ще одна масочка, дивіться, така прикольна, така лапка. Це у нас масочка, о, ма-, також масочка шкарпетки для ніг. О, мама щось мені для ніг набрала різних таких масочок. Я ще не тестувала ніколи такі, тож буду тестувати. Так, далі тут в сумці були ось такі бонжури. Це ось я такі, до речі, не куштувала ніколи, буду куштувати на відео з вами такий бонжур манго. Манго я дуже люблю, тож буду куштувати, сподіваюся, що мені сподобається. І ось такі з капучино. З капучино я колись куштувала, класік, бачите, написано. Думаю, що це такі, як колись були, дуже смачні. Давно я не їла, до речі, бонжури. У нас у Польщі продаються вони у звичайних магазинах, але там тільки ягідні, таких я не бачила. Ну, в українських магазинах вони є, а в звичайних магазинах польських немає. Так, далі. А, дивіться, манго в шоколаді. Ого, така коробка, клас. Я і шоколад, і манго дуже люблю. Це я буду знімати відео, відео і дегустувати з вами на відео манго. Ну, думаю, що це просто смакова бомба, бо мої куштували, я замовляла дві такі коробочки. Одну собі, одну їм, вони їли, то сказали, що це дуже смачно. Тож я також буду е, тестувати і знімати в шортс та тік-ток Буду знімати, куштувати. Так, далі тут такий рулетик, п'янка вишня від Рошен. Ще така сушена динька, бачите? Раз. І там ще одна десь має бути. Так, давайте буду дивитися далі. Це ось такі парфуми. Так, бантик вже відпав. Але це парфуми, це мама мені купляла на восьме березня. На День жінок, День весни, бачите, і зараз вона мені вислала. Це такі парфуми. Не знаю, що це за бренд такий, ніколи не, не користувалась такими парфумами, але ось мама мені взяла затестити. Тут навіть наче аромат сакури, такий весняний. Ну, буду пробувати, потім вам скажу свій відгук, як вони мені, мені взагалі ці духи, парфуми. Так, давайте буду далі дивитися. Так, це тут що таке? Так, так, так. А, це всі різні медикаменти, ліки, там, коротше, це я вам не буду показувати. Так, о, ще одні тапулі. Вау, дивіться, які прикольні. Дивіться, які тапулі, такі смайли. Прям велетні такі. А ну, дивіться, які класні, клас. Тепер в мене дві новенькі пари тапуль буде. Так, і тут ще мама щось засунула. Далі у посильці були ось такі два пакетика креветки, це собі замовляла, але бачу, що вони не дуже до мене доїхали. Я замовляла пакетики, були по двісті грам, я своїм сказала, щоб вони там скуштували, відсипали, трішки мені прислали, але бачу, що мені креветка доїхала не дуже. Вона, бачите, вся така потрощена. Це я замовляла сушену маленьку креветку бейбі, солену зі смаком паприки, щоб скуштувати, познімати відео, але не знаю, бачите, не дуже вона пережила дорогу до Польщі. Але що залишилось, ну, то й буду куштувати, <laughs> знімати відео. Шкода, звичайно, шкода. Так, давайте буду далі дивитись, що тут є в поси... О, тут смаколики, мої боби улюблені. Це мама мені взяла ще якісь новенькі фруктові такі. Фруктова пастила такі я ще не куштувала. Бачите, зі смаком гранату та яблучка. Це така від Боба. Я таку також ще не куштувала. Груша і ананас. Така з ягідками. Таку теж не куштувала. І моя улюблена з хурмою і з манго я люблю. Але мама мені не знайшла. З манго не було, щось дефіцит, не знаю, на ці боби. І ще тут якісь цукерочки, ще така фруктова виноград яблука. Також якась новенька фірма, не куштувала ніколи таку. Е, така цукерочка, це з чим персик яблука. О, клас, думаю, це буде дуже смачно. І ось така це вишня яблука, бачите, також така прикольна, не куштувала, тож буду куштувати, бачите, написано без додавання цукру. І ще щось тут таке прикольненьке. А, це дивіться, і ще такі вафельки Артек.
Це також буду знімати для вас відео тут зі смаком моцарели та базиліку. Дуже щось прикольно, незвичне, бо я солоні такі вафельки ніколи не куштувала. Буду знімати контент вам. І ще одна випала там така пастила. Це ананас, груша та яблучко, бачите? Така прикольна. Так, і ще тут була така коробочка. Давайте буду відкривати. Вау! <gasps> Що це таке? Так, це я ж кажу, тут на всі свята мені рідні збирали подаруночки. Тож давайте буду дивитися. Так, вітаємо. Так, я думаю, що це мені з днем народження подаруночок. <gasps> Бачите, так, це я потім почитаю за кадром. Така класна, боже, кульки. Я не знаю, який момент в мене сталося кохання до кульок, така любов, що я не можу. Прям дивіться, листівочка з кульками та ще з блискітками. Ну, дуже гарно, клас. Потім почитаю побажання вже за кадром. <gasps> Ще якісь, а, що тут, що тут, що тут? Пандора. І ще тут, так, цього я точно не очікувала. Так, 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 прекрасно. <gasps> Це що таке? Боже, це що? Це що таке прикольне? Боже, я прикраси люблю, і коли я бачу якісь прикраси, просто все, мозок в мене відключається. Так, давайте розкрию і вам покажу. Боже, дивіться, яка тут була краса. Це такий ланцюжок з підвісочкою, дерево життя, з камінчиками. Дуже гарно, такого я точно в посилці не очікувала. Це так розумію, що рідні мені зробили подаруночок на день народження. Буду дзвонити, дізнаватися, але такого я точно тут не очікувала, що тут будуть якісь прикраси. Дякую, дуже неочікувано. Бачите, тут ще така сумочка, так розумію, це від цієї прикраси. І ще тут був... А, і ще сумочка була Пандори. Давайте заглянемо, що тут. В сумочці Пандори був ось такий мішечок. І давайте подивимося, що там. Там якийсь шармік. Так, а там була ось така намистинка фіолетова на мій браслетик Пандора. Також дуже гарна, але камера не передає це все діло. Бачите, тут така бірочка, така намистинка. Прикольна, дуже гарна. Така, потім поміряю вже на свій браслетик. Ну, прикраси я точно тут не очікувала, але дуже круто. Я, я і прикраси, це взагалі. Так, далі це тут, я так розумію, а, це бірочки мені для роботи. Такі прикольні собі замовляла з шоколадками. Бачите, шоколадки різні сови різних кольорів. Так, давайте будемо дивитися далі. Це чайочок, якраз буду зараз снідати. Чайочок мені на сніданок раз і два запасик. Мама мені зробила. Це мій улюблений чай з бергамотом, дуже люблю його. Так, що тут далі, що тут далі цікавенького? Так, ще одні вафельки, бачите, зі смаком сиру. Також дуже хотіла ці вафельки скуштувати і зняти для вас відео. Ось мама мені в сільпо знайшла, то вам передала. Буде контент. О, Дивіться, яка величезна пачка сушеного манго. Я дуже люблю сушене манго. Це я собі замовляла, і мені мама вислала. Дивіться, яка величезна, просто неймовірно. Я не знаю, наскільки мені цього запасу. Думаю, надовго не вистачить, бо я його дуже люблю. Але подивіться, просто така важка, класна пачка смачного сушеного манго. Клас! Це взагалі топчик. Так, давайте буду далі. Є там ще щось для вас цікавенького? Так, ще одна, бачите, динька така сушена. І, і, і ще одна масочка для ніг. Щось мама мені понабирала масочок різних. Буду тепер тестувати. І зараз подивлюсь, чи ще щось є цікавого, щоб вам показати. Ну і ще мама мені тут понависилала, бачите, ось такі тепленькі колготки. Бачите, такі прикольні. У нас якраз зараз похолодало, то буду ось носити зараз такі колготки. І ще там в посилці була ось така плоєчка. Малесенька, це я собі замовляла, ну, хотіла собі, там мені для роботи треба, там, може, буду в якихось таких випадках використовувати і для волосся її. І там все більше для вас нічого цікавого немає, бо там ще мій товар, різні такі штуки мені для роботи поприходили. Ну, ось така розпаковочка, бачите, все це зараз буду тепер розгрібати. Велике дякую, я дуже люблю отримувати посилочки, подаруночки. Ну, це взагалі для мене такі емоції, така частинка дому до мене переїхала, що ну, мені рідні тут понависилали всі різні смаколики. Зараз буду це все розбирати, що буду дегустувати тут для вас з вами на відео. Ну, клас, коротше.